В першу чергу я хочу сказати про мукачівські події. Мукачівські події – це сьогодні страх в серці кожного українця, це страх в серці кожної родини української. Сьогодні люди зранку до вечора дивляться на екрани телебачення і хочуть зрозуміти, їх завтра почнуть стріляти, і їх дітей завтра почнуть стріляти, чи буде збройні протистояння в тилу, а не на фронті. І тому на всі ці відповіді сьогодні треба дати, на всі ці питання людям треба дати відповіді. В першу чергу, мукачівські події показали, що силові структури на самому високому рівні, як, так само, як і на регіональному рівні, є єдиним конгломератом, єдиним бандформуванням разом з контрабандистами, корупціонерами, разом з усіма, хто сьогодні живе в кримінальній частині закону України. Сьогодні силові структури не просто стоять осторонь, вони учасники цих процесів, вони кришують і вони на цьому заробляють. Якщо ми це не усвідомимо, у нас і далі будуть такі стрільбища, знищення людей, вбивства і нестабільність, хаос в країні. Саме тому я вважаю, що не можуть силові структури в сьогоднішньому складі і сьогоднішнім керівництвом дати об'єктивне розслідування мукачівських процесів. Вони учасники цих процесів. І тому я пропоную негайно створити тимчасову слідчу комісію в парламенті з найдосвідченіших людей з кожної фракції, по дві людини, плюс взяти незалежних депутатів, які не були інтегровані в цей конфлікт. І треба до п'ятниці оголосити результати всій країні і поставити кадрові питання щодо вищого керівництва е, сьогодні силових структур в Україні. Тому що нам треба з'ясувати, хто кришує контрабанду. Крім того, зрозумілим абсолютно є те, що контрабанда є наслідок неправильної політики акцизної уряду. Якщо цигарки зараз до одного євро коштують в країні, а в Європейському Союзі від чотирьох до семи, то треба уряду негайно вводити ті акцизи, які потрібні, і треба за рахунок цього підвищувати пенсії і заробітні плати, а не кидати народ на практично в розборки бандформувань. Наступне, що важливо, треба негайно в регіонах відсторонити силовиків від займаних посад до завершення розслідування. Треба негайно в тих ключових трагічних регіонах, де йде зараз масова контрабанда під прикриттям силових структур, треба негайно створити підрозділи поліції з абсолютно нових людей, які можуть сьогодні протистояти цьому, цій системній злочинності, тому що контрабанда, корупція сьогодні стала державною політикою, на жаль. Крім того, Ми абсолютно точно знаємо, що цей хаос, який започаткований в країні, є наслідком низького керівництва. Треба дивитися, як цей хаос зараз долати. Я думаю, що одне з питань, яке сьогодні треба розглядати, це питання бездієвості щодо розслідування злочинів Майдану. Постанова двадцять п'ятдесят вісім А. Ми маємо заключення, звіт Міжнародної дорадчої групи при Раді Європи, де прямо сказано, що силовики найвищого рівня саботують, протидіють ефективному розслідуванню злочинів на Майдані і притягненню винних. Сьогодні тимчасова слідча комісія для того, щоб незалежно розслідувати злочини на Майдані, створена, склад сформований, затверджений, до порядку денного ця постанова включена, комітет пройдений. Немає жодного зараз, жодної причини, щоб не ставити вівторок це Т С К на порядок денний і приймати. Тому що силові структури сьогодні, на жаль, є невід'ємною частиною злочинних угрупувань. І тому на парламент зараз лягає дуже висока відповідальність. Тому ми вимагаємо повернутися до прийняття законопроекту, який запропонувала «Батьківщина» з усіма іншими фракціями, про тимчасові слідчі комісії. Законопроект десять дев'яносто вісім, який дозволить парламенту виконати свою функцію по розчищенню цих авгієвих стаєн. Крім того, я інформую вас, що на зустрічі з президентом лідерів коаліції домовлено про зниження акцизу, вірніше рентного податку на газ, що призведе до зниження тарифів. І також домовлено про те, що ми з вами знижуємо, е, вірніше, навпаки, скасовуємо податок на пенсії працюючих пенсіонерів. Якщо парламент піде на канікули і не розгляне питання пенсій, заробітних плат, індексації і зняття податків з пенсії, то цей парламент не вартий того, щоб працювати, треба його просто розпускати. Я наполягаю на постановці цих питань в порядок денний.